Мало часу за баскетбольний клуб «Франків». Ксенія Панькіна тим часом знаходять її ганяють м'яча по триочковому периметру баскетболістки Будівельника. Ксенія Панькіна знову з-під щита. Данчик, Ксенія Панькіна. І ось так от, попри протидію, Ксенія знову заробляє плюс 2 набраних очок і лідерок за набраними очками. Ксенія Панькіна тим часом заробляє ще 2 очки. Вже згадував, третє місце нарешті посіла в чемпіонаті команда «Київ-Баскета». А після другої почалися баскетболістки Будівельника. Їхня атака 30 секунд. Ксенія Панькіна. Очко в цьому матчі. Ксенія Панькіна вирішує сама атакувати в цьому епізоді. На тонку ножку 33-й номер Будівельника кидає і не влучає з далеку. Ксенія Панькіна перша була на підбиранні. Поки не починається друга чверть, радяться судді, не встигають тут перехопити м'яч після пасу на Владиславу Волошину. Ну і вона віддає результативну передачу на Ксенію Панькіну. Діяти Ксенії Панькіній так, ну, от не змогла на швидкості Анастасія Костоглод пройти свою суперницю. Знову Ксенія Панькіна. Зможуть вони в цій чверті, в цій 10 хвилинці розвинути свій успіх, влучання на свій рахунок. Склад Будівельника Ксенія Панькіна, яка зараз вже другу атаку поспіль завершує влучним. Грала вона поки що в цьому поєдинку, де є не так багато досвідчених баскетболісток в складі цієї команди. Судді три очко спроба від Юлії Гутевич. От Самсонову дальня спроба від Анастасії Костоглод. Непоганий кидок Анжеліки Ляшко за результативністю стає найрезультативнішою. Філевич знову на Ксенію Панькіну, яка вже звично проривається під щит. Її кидок, плюс 2 очки для Ксенії Панькіної. Тільки один штрафний кидок реалізує Христина Філевич, але тут Ксенія Панькіна знову розібралася під щитом.